Привіт! Я Поліна. Я мешкаю у Варшаві вже рік і навчаюся на графічного дизайнера у Вістулі. Ось мій розклад. У цьому відео я беру вас у свій тиждень. У понеділок зазвичай у мене три пари. І всі три пари у мене онлайн. Мультимедіа, Video Creation і History of Art. Це найлегший день. Мій вівторок починається з аеробіки у спортзалі університету. Спорт є обов'язковим, але обрати можна серед різних. Під час онлайн-пари з анімації сьогодні я дороблюю проект на завтра. Як цей. Мій перший спогад. Для предмету малюнок. Тут оцінюється більше ваша креативність, ніж академічність. Для нудної постановки є окреме заняття. Малюємо на форматі B1. І дуже-дуже зручно, що недалеко від університету є магазин з папером і всім таким, що потрібно для ваших малюнків. Ввечері у мене ще й додаткова китайська, тому додому я повернусь аж о 9 вечора. У середу у мене реально багато пар. Починаємо з ілюстрації. Малюємо емоції, людей, руки, ноги, містичних створінь. У кінці семестру маємо здати персонажа зі слов'янської міфології на форматі А3. Підіймаємося на другий поверх. Обираємо мольберт. Тут я ще не знаю, що буду малювати цього красеня. Стоїмо 2 години і малюємо, бо на наступному тижні дедлайн, типу перегляд робіт. А ось фінальний результат. Поки перерва, іду купляти води і розвіятися. Ось, до речі, такі роботи ми будемо робити завтра. Це принти на бумазі за допомогою води, дерева і якоїсь чорної фарби. Завтра покажу. Повертаємося в клас і починаємо малювати композицію олівцями. Робимо фото і продовжуємо так ще 2 години. Уже 7 вечора, і без натурального освітлення трохи важко. Ось мій фінальний результат. Звичайно, дороблювала я вже вдома. Темно, 9 вечора. Поліна повертається додому. Четвер, о 9 ранку я їду в університет і готуюся до китайського в бібліотеці. Перша пара – типографія. Ми розробляємо книги, буклети, ілюстрації, обкладинки. І так 2 години. Це не дуже складний предмет, але просто великий обсяг роботи.
Після типографії, зазвичай через кафе, іду принтити за допомогою дерева на наступну пару. Підіймаємося на другий поверх і йдемо у спеціальну майстерню, де є станок і усе потрібне для принтинга. Але також треба докупити рулон Фабріано Розаспіно і, звичайно, 3 дошечки. Працюємо тільки в рукавичках, бо пальці залишають на дошці відбитки. Починаємо з очищення дошки, потім малюємо ескіз, тема міфологія. Процес довгий, всього треба зробити 3 дошки і 3 принти з кожної. Коли малюнок перенесено, віддаємо вчителю на покриття. А ось мої готові принти. Іду мити руки, тому що я вся чорна, але після цієї пари це стандартно і нормально. Просто не вдягайте щось фенсі. Поки у мене є час до наступної пари, йду їсти в кафетерію. Я знаю, що там не всім подобається, але мені норм. В середньому обід обходиться в 18-24 злотих. В холі у нас новий ремонт. З нульового біжимо на перший поверх у комп'ютерний клас на предмет графічний дизайн. Можна користуватися комп'ютерами в класі або приносити свій. Різниці немає, мені, звичайно, зручніше носити свій. Після затвердження постеру я йду додому. Ось тут ксерошоп, прямо біля метро Вістули. На завтра я вже зробила негативи у цьому ксероксі. Найближча станція метро – Стоклоси. А це я втомлена ввечері повертаюся на китайську. І знову додому о 9:00. А ще треба зробити трафарети на завтра. Гардероб працює до 9:00, тому треба встигати забирати свої речі, можливо, навіть трошки раніше. А у Варшаві навіть о 10:00 вечора багато людей в метро. Тут я використовую швидкий метод. Завтра побачите, що в мене вийшло. П'ятниця. Сьогодні сонце, а це просто щастя. Ну і сьогодні я несу небагато, всього лиш папір, трафарети для сериграфії. Я прийшла раніше, тому встигла поснідати. Ось такі в мене негативчики. Здаємо в гардеробі речі і підіймаємося в фотомайстерню. Це невелика жовта кімната на другому поверсі, куди всі заглядують.
Тут є сушка, лампи, чудо-машина і багато різної хімії. Ось так весь урок ми перетворюємо наші негативи на позитиви на папері. Ось моя перша робота. Наступна пара в тій самій кімнаті. Це буквально пройти через сітку. Вирізаємо трафарети і йдемо купляти смаколики. Треба вирізати десь 5 трафаретів. Ну це у моєму випадку. Але сьогодні зроблю найпростіший принт. Однокольоровий. Кладемо папір, наверх трафарет, наливаємо фарбу, кладемо тонку сітку і 3 рази протягуємо туди-сюди. Краще мати асистента, хто потримає вам всю конструкцію. А ось і принт. Треба обережно діставати і висушити. Головне не брати мокрими руками. Трафарет розм'як від вологи, і тому більше принтів з нього я не зроблю. День вдалий, їдемо додому. Субота, і куди ми знову їдемо? Чого я в лісі? Правильно, на волонтерство від університету. І так, лукчек. Ось такими палками, рукавичками ми пішли збирати сміття на березі. Нас було плюс-мінус 40 людей. Погода супер, річка супер, все класно, тому мені дуже-дуже сподобалося. Сміття насправді було і не так уж багато. А якщо воно було, то було сухе і не бридке, чесно. Моя команда зібрала більше всього сміття. Нам подарували футболки, покормили і ми поїхали додому. А також невеликий ексклюзив – закупи. Наша корзина – це в середньому молоко, яйця, будь-яке м'ясо, сир, хліб, макарони і томатна паста, ну або вершки. У середньому закупи виходять у 50-100 злотих.
Неділя. Прокидаємося супер рано і їдемо гуляти на день у Торун. Подорожувати потягом для нас зручно й дешево. Для студентів діє знижка 51%. Всього за 2 години ми приїхали у містичний Торун. Зі станції до старого міста 20 хвилин через міст. І от через туман ми вже бачимо шпилі міста. Одразу опиняємося біля кривої вежі, де неможливо втримати баланс, якщо ти вище 130 сантиметрів. Ми приїхали о 10-й, тому мали шанс погуляти містом майже без туристів. Торун відомий своїми пряниками. Кажуть, що це перше місто в Польщі, яке почало їх виробництво. Це все завдяки річці Віслі, яка стала торговим шляхом, тому люди могли купувати різноманітні спеції, і місто багатіло. Старий центр знаходиться під захистом ЮНЕСКО, тому що більшість будівель збереглися. Тут сильно відчувається вайб середньовіччя завдяки вивіскам, товарам, вуличним музикантам. Це місто просто чудове, щоб провести один активний день. Також ми відвідали майстер-клас з випічки пряників. Мажемо дерев'яну форму маслом, а то ваш пряник не випаде. Починаємо м'яти тісто так, аби воно нагрілося. Тісто вже дають готовим. Воно дуже смачно пахне. Дістаємо з форми, вирізаємо і в піч, а поки печеться, гуляємо по музею. Музей реально рекомендую, розповіли про все в інтерактивній формі. Сам музей збудований на основі фабрики торунського пряника. А ось наш фінальний результат. Після музею ми пішли ще раз оглядати місто. Знайшли дім Коперника. Там теж є музей всередині, але ми пішли досліджувати церкви. Вони тут на кожному кроці. Ми завітали в кожну. Але ця найстарша зацепила нас більше всіх. У ній збереглися розписи ще з середньовіччя. Проходили і повз Торунський університет. Візуально не Вістула. Вечоріло, наш потяг відправляється о 7-й. Тому ми повільно рухаємося на вокзал, поміж атмосферних кафе і парків. Дякую за перегляд, сподіваюся, було цікаво. Всім пока-пока!